Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали черговий автомобіль для нашого замовника. Таке авто, як Opel Astra H.
Сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку придбали ось такий автомобіль, як Opel Astra H 2008 року. Автомобіль в дуже гарному стані, має два косметичні підкраса, але має 177 оригінального, друзі, пробігу. Машинка свіжопригнана з Німеччини. Ось такий от варіант підібрали ми сьогодні для нашого, друзі, замовника. Автомобіль їде на Сумщину. Має 4 склопідіймача, сидіння доволі в гарному стані, нічого не підшивалось. 177 оригінального пробігу. Куліси, ручка в гарному стані, нічого у нас не затерте. Це тут хлопців речі. Ось такий сьогодні варіант ми підібрали для нашого замовника. Якщо, друзі, кому цікавий автопідбір, телефонуйте, запитуйте. Звати мене Андрій.
Власник, друзі, щасливий поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся новіша інформація попадає до нас саме в Instagram. Всім, друзі, приємного перегляду.
Opel Astra H. Автомобіль 2009 року, 243 тисячі заявленого пробігу від продавця. Сервісна історія, 1,6 бензин. Ціна його 6150, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Opel Astra H. Автомобіль на дисках. В кузові універсал, присутній задній парктронік, також є форкоп, бачу. По комплектації автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, комбінований салон, підлокітник, клімат-контроль. Ось такий салончик. Кого цікавить такий Opel Astra H, телефонуйте. Volvo V50. Автомобіль 2008 року, 1,6 дизель, 252 тисячі заявленого пробіга від продавця. Ціна його 6750, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль Volvo V50, 2008 рік, 1,6 дизель. В принципі, друзі, хороші машини. Кузова в них ідуть оцинковані.
Volvo V50. Машинка в сірому кольорі, в універсальчику. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, механіка 5-ступенева, тканиновий такий от салончик, кондиціонер. Такий автомобіль. Volvo V50, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5. Автомобіль 2006 року, 1,6 бензин MPI, 240 тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його 5900. Номер телефону ось власника. Ось такий автомобіль, Шкода A5, 6 рік, 1,6 бензин MPI. Простий та надійний. Авто має задній парктронік. Машинка в білому кольорі, ні ржавчини, ні гнилі не видно. Авто по комплектації має 4 склопідіймача, кондиціонер, механіка 5-ступенева і простенький салончик. Полка, шторка, все присутнє. Ось така от Шкода. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, автомобіль 2007 року, 1,6 бензин, 185 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 5500, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль Renault Megane другого покоління. Автомобіль в універсалі, в сірому кольорі. Ось така машинка. По комплектації авто має кондиціонер, 4 склопідіймача, механіка 5-ступенева, простенька, друзі, така комплектація Мегана другого. Хто собі щось шукає в такому бюджеті, телефонуйте. Opel Astra H, автомобіль 2008 року, 1,6 дизель, 178 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 5950, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Авто на дисках. Присутній форкоп.
Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка 5-ступенева. Ось такий салон. Кого цікавить такий Opel Astra H, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль 2008 року, 1,4 бензин, 241 тисяча заявленого пробіга від продавця. Ціна його 7400, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Volkswagen Touran. В гарній комплектації. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, кондиціонер, підігрів сидінь, мультимедіа, автомат. Гарний чистенький салончик, друзі. Ось така машинка. Ось такий тауранчик. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. Авто 2010 року, 1,6 дизель, 227 тисяч заявленого пробіга від продавця, семимісна, ціна його 8300, номер телефона власника. Ось такий от Peugeot 5008. Авто має передні і задні парктроніки на дисках. Домашній сімейний мінівен, друзі. Нічим не гірший від Renault Scenica. Присутній ось задній парктронік. По комплектації авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, механіка 6-ступенева. Такий от салончик в непоганому стані. Семимісний. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5. 2006 рік, 1,6 MPI, 230 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 6700, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Octavia A5. Автомобіль на дисках. Присутній задній парктронік, автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. Бачу також, що власник ось тут додає комплект коліс літніх. По комплектації авто має мультикермо, два склопідіймача, кондиціонер, механіка 5-ступенева, ось такий от салончик.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль 2004 року, 1,6 бензин MPI в рідній фарбі з Німеччини. Ціна його 4950, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Volkswagen Touran. 2004 рік. Мінівен. З Німеччини автомобіль приїхав. Сірий колір, без рижиків, без гнилі. По авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 5-ступенева, ось такий от салон. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Mazda 3. Автомобіль 2005 року, 1,6 бензин, 211 тисяч заявленого пробігу від продавця. Автомат, ціна його 5750, номер телефону власника. Ось такий ось автомобіль. Mazda 3. На дисках. Автомат. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, кондиціонер, автомат, сидіння в гарному стані. Ні, не треба поки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Автомобіль 2011 року, 1,5 дизель на механіці, 237 тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його 7950, номер телефону власника. Ось такий от Renault Kangoo. Автомобіль в кузові пасажир, в синьому металіку. Ось такий автомобіль Renault Kangoo. Автомобіль має кондиціонер, два склопідіймача, салон чистенький, хайний. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy, 1,6 бензин MPI, 2009 рік. Ціна його 7950, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Caddy. Бензиновий. 2009 рік, авто в пасажирі. Ось такий от Volkswagen Caddy.
По комплектації авто має клімат-контроль, підігрів сидінь, світлий салон. Ось такий автомобіль. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 5. Автомобіль 2006 року, 1,6 бензин MPI. Ціна його 4950, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf 5, авто 2006 року випуску. В кузові хетчбек на крутих 16 дисках. Комплектація Gold. Хто щось собі шукає недороге, автомобіль має задній парктронік. Гольфік ось такий от. По комплектації авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, підігрів сидінь, механіка 5-ступенева. Ось такий салончик в класному стані. Бачу, полка, шторка також все присутнє. Кого цікавить такий гольф, телефонуйте. Renault Scenic, 2008 рік, 233 тисячі заявленого пробігу від продавця, 1,5 дизель, не фарбований, ціна його 6 тисяч. Ось такий от автомобіль. Renault Scenic, 2008 рік, 1,5 дизель. Мотор тут, друзі, йде хороший, двигун К9К, надійний, присутній фуркоп. Є безключовий доступ, бачу по всіх дверях. По комплектації авто має клімат-контроль, 4 склопідіймача. Ось такий от салончик в гарному стані бачу. Полка, шторка, все присутнє. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5. Автомобіль 2008 року, 1,9 дизель, 240 тисяч заявленого пробігу від продавця, кондиціонер, механіка. Ціна його 7400. Ось такий от автомобіль. Шкода Octavia A5. Автомобіль на українській реєстрації. На дисках. Затонований. В гарному дуже кольорі. 1,9 дизельочок. По комплектації автомобіль має кондиціонер, мультикермо, механіка 6-ступенева, 4 склопідіймача, такий от салон.
Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Volkswagen Golf 4. Автомобіль 2003 року, 1,6 бензин. На автоматі. Ціна його 5300, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. В кузові хетчбек. По комплектації авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, автомат. Ось такий от салончик. Кого цікавить такий Volkswagen Golf 4, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, автомобіль 2005 року, 1,6 бензин, 222 тисячі заявленого пробіга, не фарбований, ціна його 4700. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Автомобіль в кузові універсал. П'ятий рік. По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, ось такий от салончик. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить такий Renault Megane, телефонуйте. Шкода Octavia Tour, автомобіль 2005 року, 1,6 MPI, ціна його 4950, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Машинка в чорному кольорі, в кузові універсал. 2005 рік. Присутній задній парктронік по авто. По комплектації авто має звичайний кондиціонер, два склопідіймача, тканиновий салончик, чистий, охайний. Ось така машинка. Opel Zafira. Автомобіль 2011 року, 1,7 дизель, 211 тисяч заявленого пробігу від продавця в рідній фарбі, як запевняє власник. Ціна його 7700, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Дане авто має передні і задні парктроніки. Так, ось така машинка. <clears throat> По комплектації авто має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігацію, механіка шестиступенева, тканиновий салончик, 4 склопідіймача.
Ось такий автомобіль, Opel Zafira. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. Автомобіль 2010 року, 1,6 бензин, 228 тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його 6150, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Авто на гарній літній гумі машинка. Авто в чорному кольорі. В кузові універсал, присутній задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, два склопідіймача, кондиціонер, підлокітник, такий от салончик. Ось така машинка, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. Автомобіль 2008 року, 1,6 газ, бензин, автомат, ціна його 6500, номер телефона власника. Ось така от машинка. На лінзованій оптиці автомобіль. На гарних дисках R15. Така машинка. Дане авто йде в кузові хетчбек. Авто має задній парктронік. Також 1,6 газ. По комплектації авто має кондиціонер, два склопідіймача, ось такий от салон. Кого цікавить такий автомобіль, Фабія, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль 2005 року, 1,6 бензин, 275 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 5600. Номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Volkswagen Touran. Дуже часто запитуєте такі автомобілі. Авто на гарній літній гумі, на дисках, в чорному кольорі. Присутній фуркоп. Ось така машинка. По авто два склопідйомника, кондиціонер. Такий от салончик, механіка шестиступенева. Полки немає. Ось такий, друзі, автомобіль Volkswagen Touran 1,6. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Logan. Авто 2007 року, 1,6 бензин, 210 тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціни, друзі, не бачу. Ось номер телефона. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий автомобіль Dacia Logan.
Авто на гарній літній гумі. Машинка в кузові універсал. Тут, на жаль, не пройду, друзі. Машинка сімимісна. Ось такий салон. Салон потребує хімчистки. Є кондиціонер, бачу, склопідйомники передні. Ось така машинка. Телефонуйте, торгуйтесь. Я думаю, в принципі, без підготовки там автомобіль буде трішки дешевший. Хто собі може сам зробити. Ось такий автомобіль. Ну, комплектація, в принципі, бачу, непогана. Кондиціонер, склопідйомники, регулювання дзеркал. Ну, в Логанах це дуже рідко. Шкода Румстер. Автомобіль 2007 року, 1,4 бензин, 280 тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його 5100, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Румстер, сьомий рік, на дисках. Ось така машинка. Присутній задній парктронік автомобіля. По авто два склопідіймача, механіка п'ятиступенева. Ось такий от салон. Салон, в принципі, потребує легенької хімчистки. Ось така машина. Кого цікавить, телефонуйте.
Opel Zafira A.
Автомобіль 2003 року, 1,6 бензин, 250 тисяч заявленого пробігу від продавця, 7-місний, ціна його 3950, номер телефона власника. Ось такий от Opel Zafira A. Авто на дисках в чорному кольорі. Ось такий от домашній мінівенчик недорогий. Присутній форкоп. По комплектації авто має 4 склопідіймача. Кондиціонера немає. Простий такий автомобіль. Механіка п'ятиступенева. Салончик ось такий. Сімимісний. Ціна його 3900. Телефонуйте, торгуйтесь.